Вже втретє в Бучанському міському парку відбувся міжнародний оперета фест. Цього року фестиваль було присвячено темі мюзиклу. До затишної Бучі завітали майже два десятки колективів з різних країн світу.
Я радий вітати всіх вас і дякую вам, що ви з нами. Дякую за ту традицію, яку ми започаткували три роки тому назад. І, як на мене, а вам, звісно, судити, успішно намагаємося розвинути і продовжити.
На вході до парку гостей зустрічав військовий оркестр. Після меломани шаленіли від нового шоу за мотивами пісень Майкла Джексона у виконанні Київського театру мюзиклу «Комільфо».
Песни Джексона — это не просто песни, это, наверное, его душа, которая, м, которую он раскрывал просто перед людьми на протяжении многих лет, и немногим удается проникнуться ею. Ну вот, собственно, это то, что мы пытаемся сделать, не просто на показ выставлять его песни и танцы, а передать ту энергетику, которая была хотя бы а, немного той энергетики, которая была в самом Майкле Джексоне.
Далі публіка розбрелася парком. Алеями прогулювалися героїні позаминулосторічних оперет. Ах, знаете ли, Наталья Ивановна, хорошо вот так пройтись в субботу утром в парке, прогуляться, не находите?
Находим очень чудесное утро.
С какой мыслью вы проснулись сегодня?
С радостью и с улыбкой, со словами «Я люблю жизнь».
Музика цього дня звучала всюди, на будь-який смак і присмак. І люди, здавалось, усміхалися частіше. Що відбувається з вами, коли ви чуєте класичну музику?
А, ви знаєте, мені здається, що тоді в душі поселяється якась гармонія. <chuckles> І почуваєш себе дійсно набагато спокійніше, щасливіше і думаєш про щось краще.
Любите ли вы оперетту так, как люблю ее я?
Даже больше.
За что?
А как ее можно не любить?
Ну, напевно, що за атмосферу, за емоції, за драйв. Ну, якось так.
За драйв в оперетте?
Ну, мені здається, що все-таки він присутній.
В современной оперетте.
А что с вами происходит, когда вы слушаете классическую музыку?
Да тоже, м, что происходит, когда слышу не классическую, но ту, которая мне нравится, то есть, ну, какой-то там подъем настроения. М, вот.
А у вас есть такой, знаете, прибор, который измеряет настроение?
Нет, он где-то внутри, он такой невыделенный.
У кожному куточку парку відвідувачі могли знайти собі заняття до душі. Від орігамі до справжньої чайної церемонії. У мене таке незвичайне питання. Скажіть, а якщо під час чайної церемонії ти сьорбнув, це дуже страшно?
Ну, це вже залежить від вихованості тих людей, які беруть участь у чайній церемонії, але для японців дуже важливо е, бути завжди вихованими і е, всі правила етикету дотримуватись будь-коли, будь-який час, особливо під час чайної церемонії.
Прогулювався в очікуванні справжнього дива парком і батько фестивалю, створеного разом із мером Бучі.
Коли ми відкривали в дванадцятому році сцену ось цю літню, ми були перші, хто робив гала-концерт на цьому літньому майданчику. І в мене така виникла ідея, знаєте, подивившись парк, подивившись, відчувши атмосферу, що можна перетворити парк на один день хоча б на велику таку мистецьку акцію.
Джерела блакитного натхнення били ключем. У захваті були навіть улюбленці муз – екстравагантні художники.
Чем ценно на природе? Тем, что ты общаешься с людьми, подходят абсолютно разные люди, от ребенка до пожилых э, бабушек. И каждый человек вносит что-то в эти работы, э, спрашивает, сам находит ответы на вопросы. Ну, в общем, в галереях одна специфика, здесь другая. Но на природе классно выставляться, я вам скажу.
Та більше за всіх і вся раділи молодята, благословенні природою, музикою та коханням. Розкажіть, будь ласка, що таке справжнє кохання?
Це не передать словами просто. <laughs> Справжнє кохання.
Без слів, да, просто.
А чим можна передати?
Поцілунком.
Василь Чернявський, Володимир Пономаренко, Павло Лозовий, Ірпінь ТБ.